Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім вам про погоду на 31 серпня. У Черкасах завтра похмура погода, але без опадів. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 27-28 градусів, а вночі опустяться до 20 вище нуля. В Умані та Звенигородці хмарно. Буде від 28 до 30 градусів з позначкою плюс вдень та 17-18 тепла вночі. На жителів Канева та Золотоноші також очікує мінлива погода. Температура вдень триматиметься у межах 29-31 градусу з позначкою плюс, а вночі 19-20 вище нуля. У Смілі та Чигирині похмуро. Вдень буде 30-31 градус тепла, вночі 19-20 з позначкою плюс. Літо добігає кінця, і я бажаю вам завершити його з хорошим настроєм у компанії найближчих людей. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.